Привіт, друзі! Ми багато вам розповідали про охорону домівок та квартир. Сьогодні трохи масштабуємося і поговоримо про віброоптичну систему захисту периметру на прикладі аналізатора-колектора Fiber Fence. Що це таке, як воно працює, зараз і поговоримо. З вами Одарка, ви на каналі Secur.ua, давайте починати. Розглядати цю захисну систему будемо на прикладі двозонного аналізатора FFC-2. Вся система складається з трьох елементів. Ось це основний блок, який приймає дані з датчиків, аналізує їх та згідно з алгоритмами приймає рішення – підіймати тривогу чи ні. В якості датчиків тут виступає оптичний кабель Fiber Fence, а на його іншому кінці пристрій FFT. Тепер давайте я вам розкажу, як це все працює. Вібраційний оптоволоконний конектор FFC-2 передає панхроматичну хвилю постійного току. Світловий сигнал проходить через оптичний модуль, щоб згенерувати два сигнали інтерференції, використовуючи оптичне волокно як носій, чутливий до вібрації. І коли хтось створює вібрацію, яка порушує сигнал світлової хвилі, його інтенсивність буде вище запланованої. Саме це і підійме тривогу. Якщо казати доступніше, то саме цей кабель Fiber Fence виступає датчиком детекції вторгнення, а колектор FFC-2 є аналізатором, який приймає сигнал і вирішує, чи підіймати тривогу, чи ні. До одного аналізатора FFC-2 можна під'єднати дві зони віброоптичного кабелю довжиною 1000 метрів кожний. Але, звісно, це все залежить від об'єкта, який ви збираєтесь обладнати такою охоронною системою, бо цей кабель можна прокладати усюди – під землею, на паркані або навіть замурувати в стіну. Така гнучкість дозволить убезпечити будь-який об'єкт – від невеличкого мафу до великого промислового виробництва. FFC-2 має два релейних виходи типу сухий контакт, що дозволяє інтегрувати її в будь-яку іншу систему охорони та відеонагляду. Якщо ви хочете під'єднати аналізатор до системи ajax, то використовуйте трансмітер, і всі сповіщення про порушення периметру будуть приходити вам на телефон. У цій системі заживити треба тільки колектор. Це робиться через блок живлення на 12 вольтів і не менше 2 ампер. Робоча температура від мінус 40 до плюс 60. Обладнання не боїться електромагнітних перешкод та має захист від води і пилу IP66. А заземлення потребує тільки аналізатор FFC-2. Fiber Fence має дуже великий діапазон чутливості, тому налаштувати його можна у доволі широкому спектрі. Сигналізація може спрацювати від легкого дотику або тільки від того, що в неї в'їде машина. А завдяки віброоптиці чутливість по всьому периметру буде однаковою. Також на одному об'єкті в одну мережу можна під'єднати багато аналізаторів FFC-2, що робить її чудовим варіантом майже для будь-якого підприємства. Якщо вас зацікавила ця охоронна система, то ви можете звернутися до наших спеціалістів, які завжди допоможуть. Контакти будуть в описі. А обрати та замовити різноманітні охоронні системи та всі інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті securua. Посилання теж буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами була Одарка, канал Secur.ua. До нових зустрічей!